Зараз я знаходжуся в Баймацькому лісі, в соснині. Подивлюся, чи немає маслюків. Дощ пішов, трошечки тепло, зараз подивлюся. Ой, є маслючки. Де трапляються маслюки, де більше, то червивий. А цей маслючок. Подивлюсь. Біленький. Тоже біленький, гарний, молоденький маслючок. Тут аж три штучки. Такі маслючки в Баймацькому лісі. Малюсінькі, вони самі кращі. Чисті. Ще там у хвої заховався. Маслючок такий гарний. Гарний, білюсінький, гарний, о, білесенький. Гарний маслючок. Тут такий гарний сосновий ліс в Баймаках. Тут маслючки мене чекають. Такі гарні, малюсінькі, білесенькі. Тут класний ліс. Під такими соснами ростуть маслючки. А де трошечки більше, то червивий. Отакі малюсенькі, то хороші. А тут під хвоєю таких два малюсеньких. Та як суниці. Отакі малюсенькі маслючки. Отакі малюсенькі маслючки тут. Бо де вже великий, то червивий. І не то, що великий, дуже великий, а червивий. Тепло було.
Такі маслючки. В такому казковому лісі. Такі малюсенькі маслючки. Малюсенькі. А трошечки де більший, то червивий. А це такі класні. Такий молодесенький маслючок. Молодюсенькі такі маслючки. Так, я позрізаю тоді. Буду дивитися, що це вони собою представляють. Чистенький. Так, ну, ніби чистий. Тоже білюсенький. Шикарний тут ліс. Так, тут такі два маслючки. Білюсенький. Біленький маслючок. Так, маслючки. Хороший.
Бачу, маслючок є. Такий гарний, білюсінький. Я продовжу далі збираю маслючки. Такі малюсінькі. А де трошечки більше червивий. Так, а цей ще хороший. Тут хороший маслючок. Я продовжую далі йти баймацьким лісом. Маслючки тут я бачу. Чистий. Гарний маслючок. Такі маслючки. А де трошечки більше червивий. Ніби не дуже великий, а червивий. Тепло було. Тільки малюсенький хороший. Я побачу, це який. Трошечки більше, все, йому хана. Все, кирдик. Подивлюсь на ці маслючки. Я думаю, певне, їм кирдик, вони, певне, червиві. Вже все, вони не хороші. А от такі малюсенькі, то хороші. А такі малесенькі, то чистенькі.
Як маленький, хороший. Я такий, як суниць, назбирав маленьких. Є маслюки. Тільки ті, що великі, вони всі червиві. Оці малесенькі повинні бути хороші. Да, білесенькі. Оце малюсенькі повинні бути хороші маслючки. Маленький, а він ще червивий. Малесенький, а червивий. А оцей? Вроде би непоганий, а червивий. Оцей хороший. Як посіяні, а чи вони хороші, то не знаю. Буду пробувати. Це хороший малюсенький. Хороший. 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 Ні, червивий. Цих три хороші. Червивий. А цей хороший. Цей теж білюсенький. Поганий. А цей? Цей білий, хороший. Це білий. А ці великі навіть не буду пробувати, вони вже не хороші.
Оце малесенький, білесенький. Оцей білюній. Отут сховався такий малесенький, гарний. Біленький. Подивлюсь. А цей трошки більше, вже все. Хороший, біленький. Тоже цей малюсенький хороший. А цих два я не знаю, які вони. А цей вже більший, вже все. Поганий. Ці великі навіть дивитися не буду, бо знаю, що вже вони червиві. А цього маленького я подивлюся, що він. Це то білий. А цей подивлюсь. Цей біленький. Отам такі менші, я зараз подивлюся, може, вони хороші. Цей біленький, хороший. Маслючок. Не знаю, чи вони хороші, чи ні. Я подивлюся. Ні, вже. Якщо він великий, вже йому все. Маслюків то багато. Але ж таких, як треба, дуже мало. Получається, з 10 грибів, може, два таких, як треба, а то червиві. От і малесенькі, то гарні. А та трошечки більші, то вже червиві. Який тут шикарний ліс, яка тут гарна природа. Яка така краса в Баймацькому лісі.
Село Баймаки. Добігає до кінця моя мандрівочка лісом. Ще десь знайду пару маслюків і буду йти додому.